Харчування для дитини на наявності саме тих продуктів, котрі є у неї в холодильнику. Тому, ну, така була задача, дуже цікава, але це вони вирішували. Комунікативність, інформативність. Дуже є теж багато додатків для пошуку різних лікарень, найближчих лікарень, наприклад, або опис симптомів, наприклад, там додаток питає у тебе, да, там у вас є кашель, у вас то там задає дуже багато різних питань, ви відповідаєте, і як наслідок ви маєте якісь рекомендації, до кого вам треба звернутися, да, і де саме цей лікар знаходиться. Превентивні – це управління пацієнтами групами ризику, спеціальні програми, знов-таки для діабету, для ВІЛ-СНІДу і так далі. Ну, бачите на екрані, що можна, да, зробити одне зображення, знімок одного зображення і отримати на основі цього знімку якісь рекомендації або, може, зразу і діагноз, да, що саме у вас. Дистанційна робота лікарів-радіологів дуже важлива, як я вже сказала, в наш час потрібно, щоб всі ці системи, от єдина система охорони здоров'я, вона працювала з єдиними протоколами, да, передачі обміну даних, медичних зображень. Ось, тому що я теж стикалася, коли я зробила, наприклад, томографічний знімок в лікарні, в обласній лікарні, а потім мені треба було прийти, взяти консультацію в частній приватній лікарні. Так, в частній приватній не відкрився цей знімок, котрий мені записали на диск, наприклад, в обласній лікарні нашій. Тому це проблема. Звичайно, це проблема, і вона стоїть також, знов-таки залишається поки відкритою, тому що у нас немає єдиних протоколів, немає єдиних, да, протоколів обміну даних. І, звичайно, для того, щоб все було у нас просто інформативно, треба, звичайно, працювати в цьому напрямку. Клінічні телеконсультації. Знов-таки, можна отримати вже зараз якусь інформацію, ось, зв'язатися з якимось експертом, да, ту ж саму передати електрокардіограму, якщо у вас є оцей фазаграф прилад, да, ви можете теж отримати вашу кардіограму, вписати, який емейл вашого доктора, і ваш доктор вже отримає цю електрокардіограму за 5 хвилин, да, і вам її розшифрує. Хоча оцей програмний додаток можете теж почитати за фазаграф, якщо буде цікаво.
Він теж дає діагностичний висновок, теж дає. Ось, але знов-таки це не знімає відповідальність лікаря. Ось, звичайно, система є системою, треба консультація, такий, да, висновок все ж таки лікаря, він вирішує. Ось, але для того, щоб знов-таки злегшити, да, спростити роботу лікаря, звичайно, ці системи дуже корисні, тому що вони обробляють дуже багато інформації і дуже багатий обмін треба з цими даними, да, і тому, звичайно, без цих систем ми не можемо. Як і без лікаря ми не можемо. І ці дослідження показали, що самий кращий варіант – це споріднена праця системи, да, та людини. Як людина, вона, звичайно, без системи, вона втрачає, да, сили на того, щоб, звичайно, аналізувати дуже багато снімків. Так і система, вона може теж давати похибки. Вона оптимальна. Фахівець і фахівець, котрий розбирається, звичайно, володіє цими технологіями. Так, і ще один напрямок – системи контролю за станом пацієнта під час хірургічного та терапевтичного втручання. Ось, оце теж дуже важливо, тому що треба розуміти, да, наприклад, коли ставлять імпланти, да, імпланти, його треба змоделювати, ці імпланти. Де це моделювати? Звичайно, це робота з зображеннями, да, з створенням цих моделів в спеціалізованих програмах. Це теж треба, ну, розуміти. Ось, і, звичайно, до операції треба провести дуже багато таких от етапів, да, етапів. І для того, щоб було успішне це втручання. Розробка засобів інформаційної взаємодії та забезпечення інтероперабельності медичних систем різних виробників. То, що я і сказала, що знов-таки в різних клініках, да, в різних установах, звичайно, можуть бути різне обладнання, але для обміну інформаціями, для захисту інформації, звичайно, потрібні єдині протоколи, котрі зможуть використовуватися, да, для того, щоб ми отримували цю інформацію. Зараз дуже популярна генна інженерія. Ви знаєте, що це теж сучасний напрямок роботи з геном людини, да, для того, щоб знов таки щось може поправити, да, і так далі. Це дуже таке, ну, це напрямок майбутнього, звичайно, дуже потрібно багато і коштів, і обладнання для того, щоб займатися генною інженерією. Але створення інформаційних технологій, що засновані на галузі клітинної та генної інженерії, вони також пріоритетні зараз і саме в розвитку інформаційних систем в медицині. Те, що я казала, да, аналіз великих масивів біомедичних даних для того, щоб знов-таки допомагати в лікуванні, в діагностиці, в різних аутоімунних, неврологічних патологій і так далі. Створення різних реєстрів національних, довідників, класифікаторів, ось, міжнародних стандартів. Звичайно, без стандартів ну, нічого не може бути, да, особливо в галузі медичної інформатики та кібернетики. Штучний інтелект теж дуже багато цьому приділяється уваги у медицині, дуже багато. Розпізнавання мови. Да? Зараз, наприклад, за кордоном є системи, коли вже лікар там нічого не записує, а він тільки говорить, і все це розпізнається і вже заноситься в інформаційну систему. Розпізнавання лиця, біометрія, да, біометричні системи теж повинні бути, і їх розвиток, звичайно, є. Штучний інтелект допомагає для того, щоб же ж розпізнавати медичні зображення, для того, щоб ставити діагнози, да, де є злоякісна пухлина, де все ж таки доброякісна пухлина, да, і так далі. Штучний інтелект для того ж діагнозу, для постановки. Якщо ви чули, да, це машини навчання та штучні нейронні мережі, що зараз актуально і що використовується для штучного інтелекту. Використання сучасних інформаційних технологій в діяльності медичних організацій, забезпечення препаратами, контроль якості. Теж все це дуже відслідковується знов-таки для оптимізації. Да? Наприклад, ми можемо, є спеціальні браслети, персональні браслети, на котрих є або RFID-мітки, чіпи вони ще називаються, RFID-чіпи, ось, або штрих-коди. Да? Ну, зараз популярні це RFID-мітки, радіочастотна ідентифікація вона називається, коли ми можемо считати дані про цього пацієнта, чим він хворіє, який у нього анамнез життя, захворювання, да, що він приймає, де він знаходить місце його знаходження. Можемо відслідковувати знаходження пацієнтів, знаходження немовлят за оцим браслетом і так далі.
Які ліки він приймає, да, і так далі. Ну, тобто дуже багато чого цікавого. Один із напрямок теж, якщо буде у вас таке бажання, можу теж вам розказати. Думаю, що вже наступного разу це використання віртуальної реальності в медицині. Ось, хтось думає, що це тільки розважальний сектор, ось, але зараз в медицині віртуальна реальність займає теж значне місце, ось, і в психотерапії, ось, і в лікуванні, і в навчанні, і в хірургії, і так далі. Ну, тобто дуже багато цікавих напрямків. Ось, і це продвинутий такий напрямок. Ось, ну, якщо буде цікаво, ще вам розкажу. <laughs> Так, Юля, може, якісь є питання? Скажіть, будь ласка, може, щось вас зацікавило? Нету вопросу. Зрозуміло. Ну, дивіться, якщо буде таке бажання, можете записати номер мій, якщо ви захочете або зв'язатися за консультацією, може, я в університеті ж замдиректора консультаційного центру в цілому за всіма спеціальностями. Саме викладаю я ось за спеціалізаціями біомедична інженерія та інформаційні технології в медицині, в біології. Ось, але консультую за правилами прийому. Ось, якщо таке буде бажання, то можете мені писати, тому що, ну, за кордоном я не зможу відповісти, але в мене є Viber, є Telegram. Якщо цікаво, я можу залишити вам свій номер. Да, напишіть, будь ласка, 066, ну тільки плюс 3, 8, 0, 66. В Viber ви можете мене знайти в Телеграмі. 066 96 68 445. Ганна Миколаївна Страшненко мене звуть. Так, і да. Да, і відмітьте, да, якщо така цікавість буде, може послухати за біомедичну інженерію. Ось, ну і а якщо, звичайно, якщо ви будете одна, то я зможу, може, ще про якісь напрямки саме розказати інформаційних технологій. Це буде, у мене ще стоїть 30 квітня, це буде субота в 17:00.
Звичайно, де якісь майстер-класи, може, проходять, ну і мені б так було б бажання, але, на жаль, не у всіх є і знов-таки технічне оснащення. Да. Наприклад, я теж виїжджала на евакуаційному потягу, і немає в мене ні ноутбуку, нічого, я все так було дуже спонтанно, і тому даже провести, щоб там на якусь платформі, тому що, звичайно, було б у мене таке бажання, і якщо є у вас така цікавість, да, у мене є матеріали, ну, знов-таки, якщо є у вас комп'ютер і є середа, ось для того, щоб створювати програмні, да, продукти, або спробувати знов-таки створити якийсь ось мінімальний, да, додаток, це можна створити, наприклад, медичний калькулятор там, для розрахунку чогось, там різних куча медичних калькуляторів таких є. Ось, але це, ну, треба мати знов-таки комп'ютер та цю середу, в котрій можна програмувати. І знов-таки треба трошечки, звичайно, знати якусь мову програмування. Ось коли я працювала, в мене було основи програмування, я там практичний, я за програмуванням не лектор, я тільки практикувала. Ось в мене C++ і C#. Ці дві мови, те, що в мене, чим я займаюся. І також тестування програмного забезпечення. Звичайно, у вас мов буде набагато більше, тому що не я там тільки одна викладач, а там цілий університет, і є і інші кафедри, котрі вам викладають, і ви зараз чуєте на майстер-класах, є там різні кафедри, тому десь там із інших кафедр викладають, якщо ви навчаєтесь у нас за комп'ютерною технологією біології в медицині. Звичайно, ми залучаємо фахівців з